Вони є зображені на карті: Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, Польща, Великобританія. Це найбільш населені країни ЄС, в них проживає майже 360 мільйонів людей, тобто це більша половина населення, скажімо, ЄС, яка складає 500 мільйонів. Взяли участь 5594 особи віком від 16 до 54 років. В нас є в залі представник ТНС, тому якщо будуть питання саме стосовно методології, я думаю, буде можливість відповісти, тому що я, на жаль, не є соціологом, я не кваліфікована спеціаліст з питання. В нас було три питання, і, власне, перше питання було унікальне тим, що воно було відкритим питанням. Ми попросили європейців назвати три ключові асоціації з Україною. Коли вони чують слово «Україна», власне, які в них виникають три ключові асоціації. А ми також не ставили питань, які вже були в інших соціологічних опитуваннях. Скажімо, ми не ставили питання, чи підтримують вони перспективу членства, тому що як України в ЄС, тому що, як показують опитування German Marshall Fund минулорічне, Pew Research Center, на рівні 50% є така підтримка. Тому ми не питали, чи підтримують вони, чи не підтримують, бо це є в інших опитуваннях вже. Ми хотіли піти глибше і, власне, запитали, які аргументи є тих, хто підтримує на користь приєднання України до ЄС у майбутньому. І тут, власне, були запропоновані відповіді, тобто це вже не було відкритим повністю питанням. І які вони можуть навести аргументи проти приєднання, тобто це питання для нас було дуже важливо в плані того, щоб розуміти, в чому наші головні недоліки, в чому наші головні перешкоди для європейської інтеграції. Отже, головні асоціації з Україною – це війна 46%, це переважно, Росія 18% і бідність 9%. Тобто, як бачимо, це в основному такі досить негативні образи, негативні асоціації. Але ми маємо зустріти цю реальність, ми маємо розуміти цю реальність і не плекати надмірних ілюзій, що Майдан змінив все, чи, скажімо, всі в Європейському Союзі різко змінили своє ставлення до України, різко визнали нашу боротьбу за європейські цінності такою боротьбою.
Ті є, які є більш-менш позитивні, нейтральні асоціації, це Київ, одні з найбільших, тобто в публікації детальніше написано про це. Тут на слайдах ми створили таку хмарку, щоб просто показати, що найбільше вживалося. Східна Європа, Помаранчева революція. До речі, Помаранчева революція більше викликає асоціації з Україною, ніж Євромайдан. Це була цікава для нас знахідка, тому що ми думали, що саме Євромайдан, очевидно, є переломним моментом. Брати Клички, Віталій Кличко дуже часто, Крим, тема криза, тобто бачимо Європа. От це такі більш-менш нейтральні, скажімо. Тобто, ще раз, 46 асоціюють з війною. І тут було багато цікавих таких знахідок, і одна з знахідок, що попри агресивну дуже пропаганду Росії, нав'язування, що в Україні є фашизм і все, тільки 0,41% якимось чином назвали цю асоціацію, причому вона була названа в двох країнах – в Іспанії та в Італії. Тобто тут зрозуміло, де ми маємо працювати з цією темою, очевидно. Головні позитивні та нейтральні, я деякі з них згадала, тобто Київ, Східна Європа, футбольна команда, красиві жінки, я не знаю, до чого це віднести, скажу чесно. Помаранчева революція, брати Клички, синьо-жовтий прапор, це, ну, добре, що визнають. Тобто, бачите, дуже, дуже різноманітні насправді, дуже, дуже багато, скажімо, таких асоціацій викликає. Очевидно, ті, хто відвідував Євро 2012, в них одні, от, хто не цікавиться футболом, інші. Тут так само є такі таблички, знову, очевидно, дуже помітно лідерів. Ну і дуже цікаво, що Київ, власне, так теж входить в лідируючу п'ятірку. Я думаю, що мер Києва мав би цим скористуватись для позиціонування України. З якими постатями асоціюється Україна? На жаль, мене, чесно скажу, розчарувало ці постаті дещо, тому що фактично це люди відповідали в основному за інерцією. Брати Клички, Андрій Шевченко, з нових асоціацій, але не з нових облич, це Петро Порошенко. В основному з ним Україну асоціюють в Німеччині та в Польщі найбільше. А з Юлією Тимошенко в Італії дуже багато асоціює Україну, наприклад. Теж цікаво було подивитись в розрізі країни. Але, як ми бачимо, все одно це ті відсотки, які свідчать, що Україна не асоціюється з конкретними постатями. Тобто немає таких людей, які дійсно були б обличчям України в сприйнятті європейців найбільше.
А потім наступне питання – аргументи на користь приєднання України до ЄС. Тут теж очевидні три лідери. Україна – це частина Європи. Ну, фактично, можна сказати, що це гасло Євромайдану «Україна – це Європа». Маємо захистити Україну від нових зазіхань Росії. Для мене це було дуже несподівано і досить приємно. Дійсно, що європейці готові ризикнути, надати нам європейську перспективу, щоб таким чином захистити Україну. Тобто безпековий фактор. Це дуже, дуже цікаво, як на мій погляд. І немає жодних підстав давати перспективу членства одним країнам Європи, відмовляти Україні. Тобто не може бути подвійних стандартів. Якщо ми даємо одним перспективу членства, вона має бути в Україні. І потім знову бачимо безпекові фактори, розширить зону стабільності в Європі. Українці відстоюють європейські цінності, тому їх слід заохотити. Це теж показово, все ж таки 15% вважає, що ми відстоюємо європейські цінності. Сприятиме економічному зростанню ЄС 12%. І лише 1% вважає, що Україні не можна дозволяти вступати в ЄС, що Україна не має права на те, щоб бути повноцінним членом Європейського Союзу. От, власне, ми зробили окремий ще слайд, що 15%. Я не знаю, можливо, в дискусії це цікаво проговорити, я не знаю, чи це багато, чи це мало насправді. Проти приєднання теж є чіткі лідери. Україна має побороти корупцію. Я була здивована, що корупція взагалі не ввійшла в три ключові асоціації з Україною. Я чомусь думала, що вона буде, але ввійшли, скажімо, бідність, можливо, це з цим теж пов'язано. Україна має позбутися олігархів, і Україна, бідна країна, її вступ стане важким тягарем для ЄС. Тобто бачимо бідність, асоціація з бідністю і мотивація щодо бідності, вона теж супроводжує всі відповіді. Ну, як на мене, всі ці три перші відповіді, вони взаємопов'язані певним чином. І потім ми бачимо, що Україна ще має довести свою відданість європейським цінностям. Мають вони брати до уваги думку Росії, яка ставиться вороже до членства в ЄС, 14%. Ну і, звичайно, 10% проти розширення ЄС взагалі. Це теж свідчить про євроскептичні настрої в ЄС, які не стосуються України, лише України. Позитивом є те, що тільки 0,25% вважає, що війна з Росією, конфлікт з Росією не може бути перешкодою. Тобто інтереси Росії мають враховуватись, але війна з Росією не повинна бути перешкодою.
І, власне, ми помітили також байдужість певну. Третина не визначились з аргументами ні за, ні проти членства. А взагалі ми зауважили, що найбільш байдужі до України і до її європейського майбутнього люди мешкають в Великобританії. Це можна пояснити, скажімо, таким заангажуванням у внутрішні питання, які зараз відбуваються у Великобританії. А найбільш скептичні щодо європейської перспективи мешкають у Франції. Найбільший скепсис. Власне, тут такі деякі головні висновки, їх більше, але ми винесли для того, щоб і для дискусії, тобто негативні образи асоціації, лише 1% вважає, що Україні не можна дозволяти вступати в ЄС, 30% європейців вважає, що варто надати членство в Євросоюзі, аби захистити державу від нових зазіхань Росії. Без подолання корупції та олігархії перспектива членства для України є малоймовірною, тобто це головні перешкоди. І, власне, я думаю, що тут думка європейців і українців може збігатися в цьому питанні. І те, що я вже зауважила, що найбільш скептичні французи, найбільш байдужі британці. Дякуємо вам за увагу. І я передаю слово Сергію Солодкому для